Всім привіт! Сьогодні буду грати в Infinity Craft. Цю гру я вже грав. Е, хто не дивився першу частину, подивіться. Я тут роблю як умога більше країн. В попередній частині ми зробили Польщу, Францію, Китай, зробили Ісландія, Греція е, та фу. Там був Чорнобиль. Десь і... Так. Що ми зробили? Мені здалося, чи там був написано було Чорнобиль. Так можна, напевно, зробити у Україну, напевно. То континент, що буде. Антарктида. Антарктида. Угу. Угу. Так. М-м-м-м-м. Та ось так. Море. Отак. А, ось, що я не побачив. Земля. Я не побачив, тут було написано з самого початку. <gasps> Вибачте. О, то була Америка. Капітан Америка. Так, ну. Америка. Ми зробили вже Америку. Так, та тепер ось так та ось так. Угу. А якщо ось так, то Європа. Ми зробили Україну, нарешті. Фу. Так. Ось так. Греція, земля. Хм. Спартанський. О, це може бути Америка. Спартанська Америка. Це ж Італія, напевно, має було вийти. Так, Тихий океан та Україна, що ви? Та чому це не... Фу. Ось так. Та ось так. О, все! Тепер все зрозуміло. До чого це приведе? <laughs> Так, серфінг та Америка. Серфінг теж буде.
Китай. Ну, зрозуміло. Не знаю, що це. А зараз. О, кстати, і- і- я ще перед цим вмикав е, відео почати, а воно чомусь не почалося. І я зробив м, день Д. Якщо що, забув е, ядерний реактор. Так. Пірати там це що цікаво буде. Капітан Немо. Якийсь у нас капітан. Та ще я зробив оце. Я не, не знаю, що це. Англія, і якби це країна. Ну, а тільки це не позначено як країна. І я вже. Так. Брексіт. Так, Брексіт, якщо не помиляюсь, це коли е, е, Англія вийшла з е, Євросоюзу чи не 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 не, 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 не пам'ятаю. Хаос. Брексіт. Європа. Ну, Брексіт, ми, в принципі, можемо вийти на це на. А якщо ще Англія. Хаос. Чому хаос? Не зрозумів. Так. А це що? М, Що? Афіна. Так, Афіна та Європа. Греція. Ага. Афіни та Греція. Що буде? Угу. Угу. Зрозуміло. Так, що ми зробили за це відео? Це ще м, так, Ukrainian зробили Україну. Так, ми ще зробили Америка. Зробили. Якщо помиляюся, це теж на попередній було відео, на попередньому. Так, ну ми за це відео зробили тільки дві нових країни. Ну, тому що я, я не знаю, чи це е, рахується як країна, чи ні. Напевно, що ні. Що, а якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку.